Я вишию сорочку кольорову й по білім світі гордо в ній піду.
У ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду.
Я українець, і я дуже гордий з цього.
Несу у світ традиції свої, для себе в Бога не прошу нічого.
Все в мене є: і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса.
Я син землі від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса.
Я українка, і з чистою душею на вишитому рушникові хліб несу.
Горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу.
Історію, традицію та пісню й правдиве слово думу Кобзаря.
Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
Сорочка вишиванка модно й гарно, всі різні, двох однакових нема.
Як і людей знайти подібних марно, однакових нема, усе дарма.
Це оберіг, що завжди захистить, вкладає мати душу у вишиванку, і вся любов у хрестиках живе.
О, вишиванко! Ну хіба не диво? В ній ходити модно і красиво.
Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка.
Кольори сплелися в ній узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти.
А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли.
Щоб були щасливі доні і синочки, й рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали.
Щоб у вишиванках хлопці всі мужніли, рідну Україну захистити вміли.
Вишиванка наша, ну хіба не диво? У вишиванці завжди модно і красиво.
Теплою літньою пору, а чи в холодну зиму, кличуть Карпатські гори маревом доброго сну. Зоряні ночі до ранку у безтурботні роки вперше зустрів там горянку і покохав назавжди. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, і друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, і друзів багато, там дихаю силою гір.